Трошки снігу впало. Генерують, не генерують. Пішли подивимось. І це також снігом вкриті. Кнопку нажимаємо. Подав двісті двадцять. Даємо електромережу. І включаємо панелі. І зараз подивимося, чи генерують. Під снігом вони генерують тридцять ват. п'ять штучок тридцять ват. В коментарях питали, а можна дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім, а заряджати, а паралельно, а послідовно. Люди, вчіть фізику. Дивіться, там під пакетом лед стрічка, це модулятор світла для того, щоб воно було м'яке, дванадцять вольт. Тут якби двадцять чотири вольти, а з цим вже сорок вісім. двадцятичотирьохвольтовий інвертор, дванадцять вольт контролер, сороковосьмивольтовий інвертор, зарядний пристрій. Все підключено одночасно. Розуміння одного принципа звільняє від необхідності запам'ятовувати тисячі фактів. Підписуйтесь на канал, тут про альтернативу.